Слава Ісусу Христу! Хочу записати вам відео планів на завтра на такому фоні казковому, бо я є зараз в Яремчі на днях віднови для дружин загиблих воїнів. І в цю неділю ми будемо читати дуже гарні слова, дуже непрості слова. Як бажаєте, щоб вам чинили люди, чиніть і ви їм так само. І знаєте, що мені сьогодні промовило в тих словах? Не знаю, чи добре вам чути мене. Е, як бажаєте, щоб люди вам чинили. І знаєте, часто питаю людей, чого вони хочуть, а вони не знають. Дуже важко зрозуміти, як я бажаю, щоб мені чинили. Е, бо інколи я знаю, як я маю бажати, щоб мені чинили. Але я собі пригадую Ісуса. Він прийшов до учнів і казав, чи маєте тут що їсти? Він е, йшов, зупинявся, коли було купа роботи, йшов на самоту і казав учням: йдіть, відпочиньте. Коли він хотів до когось в гості, він казав до Закхея: сьогодні маю бути в твоєму домі. І е, сьогодні хочу всім нам поставити одне питання: як я бажаю жити? Як я бажаю жити з іншими людьми? Яких стосунків я хочу? І тоді я зможу розуміти, як я маю діяти, щоб так поводитися. Якщо я хочу гарних, надійних стосунків, то я буду вчитися бути надійною. Якщо я хочу, щоб мене жаліли, ну, то мене, можливо, і будуть жаліти, але я тоді буду жаліти інших, а людина не котик, якого треба гладити, а той, хто потребує співчуття. Яких стосунків я хочу, якого спілкування я хочу, якої тиші я хочу, якої атмосфери навколо себе я хочу. Бо Ісус створив навколо себе добру і безпечну атмосферу. Тому до нього так тягнулися люди, тому за ним вони ходили, ходили цілі натовпи, бо Він був тим, з яким добре, бо йому було добре зі собою, і нам всім з ним добре. І хочу сьогодні запросити е, посидіти з тим питанням, як я хочу, щоб до мене ставилися люди, як я бажаю, щоб мені було в цьому житті, і що я готова для цього зробити. Бо, бачите, воно починається з того, що я розумію, як я хочу і як я не хочу, і я можу про це говорити. Зі мною так не можна, я не хочу, щоб зі мною так чинили. Тому, по-перше, не чиню цього з іншими, і, по-друге, коли зі мною чинять якось не окей, я теж можу про це сказати. Маємо на це право. Маємо право говорити про те, як ми хочемо і як ми будемо з іншими. Бо це є одне й те саме бажання, бо в кожному іншому можу побачити саму себе, очі іншого як дзеркало. Тому запрошую до цього запитання і до відповідями діліться в коментарях.